Підтримка для малого бізнесу. Коефіцієнт сплати місячної пайової участі для розміщення літніх майданчиків біля закладів громадського харчування залишиться без змін на рівні нуль цілих п'ять десятих до кінця воєнного стану та ще сто вісімдесят днів після цього. Відповідне рішення ухвалив тринадцятого липня виконавчий комітет міської ради. Воно означає, що при розміщенні таких майданчиків бізнес і далі сплачуватиме лише половину від звичної суми.
Зараз я вважаю, що також у нас ситуація в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з браком людей, з там, з ускладненими умовами роботи підприємцями. Наше завдання головне не отримати там додаткові декілька сотень тисяч гривень бюджет, тому що там, ну, мова йде саме про таку цифру за рік, а дати більше стимулів для роботи місцевих підприємців, малого бізнесу, логічно підтримати їх.
Знижений коефіцієнт пайової участі запровадили у Чернігові ще у дві тисячі двадцятому році, коли малий бізнес потерпав від пандемії ковід дев'ятнадцять. Наталі Лой відкрила ресторан за півтора місяця до локдауну і мало не втратила все.
С ограничениями совсем, э, в масках, ребята работали в перчатках, соблюдая все санитарные нормы, все санитарные правила. Ну и затем уже к концу июня разрешили открывать летние площадки.
Другим ударом по бізнесу Чернігова стало російське вторгнення минулого року. Відродження малого підприємництва у місті триває і досі. Невеликі кав'ярні, кафе та ресторани дають чернігівцям роботу, сплачують податки до міського бюджету.
В принципе, жизнь-то продолжается, поэтому сесть дома и закрыться за семью замками <laughs> так не, да, так не выйдет. И поэтому мы открылись. И опять же, город нам пошел навстречу, сделав нам пятидесятипроцентную скидку. Благодарим за это.
Завдяки коефіцієнту підприємці сплачують щомісяця менше двадцяти семи гривень за квадратний метр площі, яку займає літній майданчик, замість майже п'ятдесяти чотирьох. Зекономлені кошти дали підприємцям змогу відкрити свій бізнес після деблокади Чернігова минулого року, платити своїм працівникам зарплату, донатити на Зе Ес У, каже інший ресторатор Ігор Кукопко.
Будь-яка підтримка бізнесу є вкрай важлива в даний момент, тому що я вважаю, що зараз в країні нелегкі часи, особливо для бізнесу. От наша сфера особисто потерпала від ковіду, і зразу після ковіду почалася війна, тому було досить складно перезавантажитися.
Заявки підприємців на розміщення літніх майданчиків та інших тимчасових об'єктів розглядає спеціальна комісія міської ради, а затверджує виконавчий комітет. На засіданні тринадцятого липня виконком також дозволив ка пе «Паркування та ринок» продовжити дії договорів з підприємцями, які займаються пересувною торгівлею кавою та фастфудом, до завершення воєнного стану та ще сто вісімдесят днів після цього.